Добрий день. Сьогодні 4 липня 2024 року. Ми знаходимося в селі Маяки Одеської області, де знаходиться тепличний комплекс, в якому вирощують декілька гібридів огірків від компанії Seminis і томати рожеві і помаранчеві. Один із гібридів томатів, який я хочу вам зараз продемонструвати, це гібрид, який називається Еспада. Це рожевий томат. Він має отакий от дуже цікавий рожевий плід. Як бачите, красивий колір, нема тріщини, дуже смачний, транспортабельний. Всій висоті куща він в'яже плоди. Рівномірні, йде рівномірна нормальна зав'язь. Практично немає скидання зав'язі, тобто він гарно реагує на підживлення. Такі, бачите, стандартні гарні плоди, практично одинакового розміру. І причому зав'язь іде, от бачите, що і далі на верхні, більш верхні яруси. Листок здоровий, тобто він стійкий до хвороб. От. Ну і ще раз відмічаємо, що він цікавий іменно саме по якості плода і по рівномірності зав'язування по розміру плода. Тобто гібрид дійсно дуже цікавий, і ми його відмічаємо як гібрид для вирощування в першому обороті для отримання томатів рожевих і в другому обороті. Ще раз підкреслю, це гібрид Еспада від компанії Cora Seeds.